Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, скільки взагалі люди заробляють на OnlyFans. Я думаю, що ті, хто цікавився цією темою, чули таку цифру в інтернеті, це 150-200 доларів на місяць, середнє число, яке заробляють на OnlyFans. Але що таке середнє число? Це коли взяли загальну суму OnlyFans, тобто платформи, на якій заробляють креатори, загальну суму поділили на загальне число зареєстрованих креаторів, і виходить, що 150-200 доларів на одну людину креатора. Але ми повинні розуміти, що хтось із них заробляє сотні тисяч доларів, а може й мільйони на цій платформі, а хтось просто зареєструвався і взагалі не веде свій аккаунт. Тому і виходить, що 150-200 доларів – це середнє число. А як насправді, давайте сьогодні зачитаємо анонімні історії з Reddit, щоб розуміти взагалі, скільки заробляють люди на OnlyFans. Історії цікаві, тут є як і короткі історії, тобто люди розповідають, що там мало прозаймалося і заробили таку суму, так і довгі, тобто людина, яка заробляє вже більше року на OnlyFans, вона розповідає, як в неї це виходить. Перед тим, як розпочнемо, хотів ще нагадати вам, що вже готова інструкція по американському TikTok, тобто як зареєструвати, створити собі TikTok, щоб він просувався на американську аудиторію. Це особисто мій метод, я ним користуюсь вже 2,5 роки, і хочу сказати, що для того, щоб вам мати американський TikTok, вам потрібен телефон на Android і моя інструкція. Більше ніяких платежів, як я бачив там в інтернеті, говорять, що треба купити американський номер, треба якісь там проксі-сервера купляти, нічого такого не потрібно. Вам лише треба телефон на Android і все зробити по інструкції. Кого цікавить інструкція, вона вже є за лінком під цим відео. Також подивіться, там я вже створив телеграм-канал, можете реєструватися, поки ще не знаю, що там буду публікувати, але згодом, коли набереться аудиторія, то вже буду публікувати якісь статті, цікавинки також і в Телеграмі. Ну, плюс завжди туди буду репостити випуски, які виходять на Ютубі. Тож, давайте розпочнемо читати історії з Reddit. Як виконавець чоловік, я заробив дуже мало, всього декілька сотень за 4 місяці. Як пара, моя партнерша та я заробили значно більше – 347 тисяч доларів в 2022-му. Надіюсь на більше у наступному році. У мене близько 30 міняючихся фоловерів. OnlyFans я приділяю мало часу, заробляю близько 50 доларів на місяць на нових та повторюваних підписках. Залежить від того, скільки відео я зможу публікувати в цей період. Зазвичай я планую заробляти близько 300 доларів на місяць. Щойно я досягнула 20 тисяч підписок після 2 років, і загалом я заробила чуть менше 300 тисяч доларів. Є люди, які заробляють набагато більше, але також є і багато людей, які заробляють 1-2 тисячі доларів на місяць. Я заробила 3 тисячі доларів за 2 тижні, маючи в Instagram 80 тисяч підписників. Це був веселий та цікавий досвід.
Мені 71. За 2 роки в OnlyFans я заробив 350 тисяч доларів. Мені подобається платформа. Можу робити публікації так часто, як захочу, створювати відео з оплатою за перегляд і заробляти додаткові гроші. Я заробляю 20 тисяч доларів на рік. У мене нема відомого імені та ніякого впливу, тому, враховуючи середній щомісячний дохід всіх авторів, мої справи йдуть на подив добре. Буває по-різному, но зазвичай я заробляю від 50 до 60 тисяч доларів на місяць. Якось я отримав чайові в розмірі 20 тисяч доларів від одного клієнта, і це зробило той місяць дійсно чудовим. В перший рік, коли я це робила, 2020-2021, я заробляла близько тисячі доларів на місяць, 12 тисяч на рік. Тепер це близько 500 доларів на місяць, тому що я не витрачаю час та сили. Я заробила 67 тисяч доларів на OnlyFans. Це велика робота і нелегкі гроші, якщо тільки у вас немає постійних підписників на інших платформах, таких як TikTok, Instagram, YouTube та інші. Щоб дійсно заробляти на життя, вам треба постійно завантажувати нові відео щотижня. В цьому році я заробила 350 тисяч доларів, і це класно. Я працюю 8-12 годин в тиждень і продаю фанам використані носки, білизну, а інколи і майки. Це круто. На першому курсі я заробила лише 160 доларів, але на другому курсі я заробила 45 тисяч доларів після відрахувань. Чесно кажучи, це було дуже важким тягарем для мого психічного здоров'я, але це допомогло мені закінчити коледж. Мої батьки дізналися про це і погрожували вигнати мене, але врешті-решт пробачили. Я заробляю лише кілька сотень доларів на місяць і входжу в топ 25-30% творців. Зараз у мене близько 20 шанувальників, які платять 10 доларів на місяць за підписку на мою сторінку, де я публікую відвертий дорослий контент. Я заробила 1 мільйон доларів, стає все важче залишатися непомітним для друзів і сім'ї. Я намагаюся придумати бізнес, в який можна було б інвестувати або почати, щоб перейти до нового життя, в якому я не буду постійно озиратися через плече. Загалом це був чудовий досвід, і гроші відіграли в ньому значну роль, оскільки вони дозволяють мені знаходити час на те, що я люблю, і їздити туди, куди мені подобається і коли я хочу. 14-18 тисяч. Мій секрет – це маркетинг на Reddit та будую взаємовідносини з фанами. Від 2 до 4 тисяч доларів, в залежності від моєї продуктивності. В мене є безкоштовний аккаунт, де я роблю PVV приблизно 2 рази на місяць. Чуть більше 4 тисяч. Я займаюся цим трішки більше, ніж півтора місяці. На початку я робила просування через Reddit майже цілий день, але тепер витрачаю на це всього годину на день.
Я заробляю близько 4,5 тисяч доларів на місяць і просуваю себе лише на Reddit. Коли у мене був OnlyFans, я заробляв від 2 до 4 тисяч доларів на місяць, хоча зазвичай близько 3 тисяч. Це число буде змінюватися від місяця до місяця. В минулому місяці я заробила 3600 доларів, а в травні 5500. Но я майже не спілкуюся та в основному продаю контент. Так що для мене це вигідна справа, все залежить від вашої стратегії. Ось такі анонімні історії з Reddit. Я думаю, що це буде орієнтиром, скільки взагалі можна заробляти на OnlyFans, і що це реальні суми. Особисто моя думка, що треба ставити планку 5 тисяч доларів, і це реальна та сума, яку можна заробляти на OnlyFans, якщо ви щось робите. Що таке 5 тисяч доларів? Це всього-навсього 1000 підписників по 5 доларів щомісяця. Звісно, вам треба більше, ніж 1000, тому що 100% хтось буде відписуватися, і вам треба постійно її поновлювати, цю аудиторію. Ну а що таке 1000 підписників на аудиторію, якщо я не помиляюся, 250 мільйонів живе в США, ну звісно, там що зацікавлених саме в вашій фігурі, в вашому контенту, знайти з цієї аудиторії 1000 людей, я думаю, що цілком реально. Але це моя особиста думка, я не знаю, хтось хоче, може заробляти і 10 тисяч доларів, а хтось буде планувати 1000 доларів заробляти, і він буде вважати, що цього буде достатньо. Тож, нагадаю, що кому цікава інструкція по TikTok на американську аудиторію, є під цим відео за посиланням. Дякую за перегляд, бажаю вам успіхів у вашій творчості і просуванні на OnlyFans. Хто ще не зареєстрував собі OnlyFans, теж є посилання під цим відео, можете це зробити. І до зустрічі в наступному випуску.